Спікер Палати представників США Майк Джонсон нарешті заявив, що готує законопроект допомоги Україні, який республіканська більшість готова ухвалити. Політик, який до цього відмовлявся навіть виносити такий проект на голосування, тепер, схоже, зробить це. Але, сказав Джонсон, документ, що готує Палата представників, може не мати той вигляд, як закон, ухвалений Сенатом. Нагадаємо, у проєкті, що запропонували демократи на чолі з Байденом, Україні передбачалося виділити понад шістдесят мільярдів доларів. Поки невідомо, чи зміниться сума, але проєкт має бути у вигляді ленд-лізу або кредиту. Це захистить інтереси американських платників податків, сказав Джонсон. Втім, сенатор не згадав, чи має намір включити до цього проєкту якісь норми щодо південного кордону США, які зможуть знову виявитися червоною лінією для демократів і фактично заблокують прийняття закону. Чекати залишилося вісім днів, адже, ймовірно, рішення буде прийнято двадцять другого березня, коли Сенат проголосує шість законів щодо фінансування американського уряду. Щодо умов надання допомоги, військовий ленд-ліз має на увазі відшкодування США витрат у майбутньому, або принаймні повернення техніки, яка не була знищена на полі бою. Хоча свого часу Сталін відмовився повертати США активи, отримані за ленд-лізом під час Другої світової війни. Щодо отримання шістдесяти мільярдів доларів у кредит, скоріш за все, американські законодавці розуміють, що повернути такі гроші знекровлена війною українська економіка не зможе. Але принаймні Трамп зможе сказати своїм виборцям: ми не роздаємо ваші податки, ми даємо гроші у борг. Тим часом Естонія запропонувала план фінансування для України на понад сто мільярдів євро. Естонці неодноразово заявляли, що Україні для перемоги у війні необхідно, щоб її західні союзники інвестували нуль цілих двадцять п'ять сотих одного відсотку свого В В П у військову допомогу країні. Якби п'ятдесят країн з коаліції «Рамштайн» витратила вказаний відсоток, це б становило для України сто двадцять мільярдів євро на рік. Виділення ста двадцяти мільярдів євро на рік на військову допомогу Україні – це орієнтовна цифра того, чого має бути достатньо, щоб Україна виграла війну, заявив постійний секретар Міністерства оборони Естонії Кусті Салм. А поки чекаємо двадцять другого березня. Американська політика останнім часом річ непередбачувана. Тримаємо вас у курсі подій.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив про початок ротації частин та підрозділів, які довго виконують бойові завдання на передовій. За його словами, це дозволить стабілізувати ситуацію і позитивно вплине на морально-психологічний стан українських оборонців.
Про позитивні зміни. Незважаючи на складну обстановку по всій лінії фронту, Сирський оголосив під час роботи в бригадах на Запорізькому напрямку. Ні для кого не секрет, що це один із найскладніших напрямків. Головнокомандувач відзначив, що окупанти постійно атакують в районах Роботиного і Вербового, але без особливого успіху. Початок ротації – це дійсно хороша новина. Однак її неможливо зробити, коли немає заміни українським оборонцям, які вже довгий час на фронті. І тут зараз мова про мобілізацію, поки що добровільну. Вже кілька місяців в Україні триває рекрутинг в З С У, тобто коли людина обирає собі посаду, яку займатиме в армії. І зараз в Мінобороні представили новий алгоритм рекрутингу. Тепер кандидат зможе обрати вакантну посаду, звернувшись до центру рекрутингу на базі ЦНАП, на онлайн-платформах, на сайтах військових частин, у рекрутингових центрах окремих військових частин або Т Ц К і С П. Другий етап – це співбесіда з військовою частиною, перевірка фізичної підготовки, а також психолого-діагностичне тестування. Після цього надається рекомендаційний лист від частини. Далі кандидат має відвідати Т Ц К, щоб уточнити дані, пройти В Л К і так далі. Якщо ж кандидат буде не відповідати посаді, то йому пропонуватимуть інші посади в обраній військовій частині. Останній етап – це, власне, саме проходження військової служби. Якщо у кандидата є досвід протягом останніх десяти років та відібраний за прямою чи спорідненою військово-обліковою спеціальністю, то він їде безпосередньо до частини. Якщо ж чогось із цих двох пунктів немає, то кандидат відбуває до навчального центру на курси підвищення кваліфікації і так далі, а потім вже до частини. Це добровільна мобілізація, і вона доволі зрозуміла, однак залишається в нас ще і примусова. І, на жаль, деякі представники Т Ц К можуть підривати до себе довіру. Ось як, наприклад, на свіжому відео з Мукачево. Одного хлопця пакували два автобуси. І, можливо, це ще можна списати, однак представники Т Ц К не цуралися застосовувати силу. Як вам новина від Сирського щодо ротації? Як ви ставитеся до добровільної і примусової мобілізації? Пишіть свої думки в коментарях, а також ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал.
Росія палає все сильніше. Сьогодні можна впевнено сказати, що війна перекинулася на територію країни-агресорки. Прильоти, вибухи, евакуація, зачинені Т Ц. Потужні бойові дії відбуваються у прикордонних областях Р Ф. Губернатори Курської та Білгородської областей заявили про нові спроби прориву кордону та обстріли. До цього бійці з Легіону Свободи Росії, Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону анонсували удари по військових цілях в Росії та просування її територією. Закликали цивільних до евакуації, пояснивши, що змушені завдавати вогневого ураження по військових позиціях через те, що саме звідти путінські вбивці Щоденно наносять масованих ударів по мирних українських містах.
Гибнут мирные женщины, дети, старики. В связи с этим мы предупредили население Курщины и Белгородчины о том, что будем наносить ответные удары. Мы вынуждены отвечать и наносить ответные удары по военным объектам на территории этих регионов. Руководство этих областей проигнорировало наше предупреждение.
Протягом дня у Телеграмі і, зокрема, на каналі Легіону Свободи Росії з'явилося безліч відео з палаючими будинками і поясненням, що бійці Легіону знищили склади боєприпасів російської армії в прикордонному Тьоткіному Курської області. Та наголошую, що поки немає незалежного підтвердження цьому. За даними місцевої влади, під обстрілом опинився Бєлгород, Грайворон, села Шетинівка та Покровка. Після обіду губернатор Бєлгорода написав, що нібито за кермом власних автівок загинули дві людини. І є троє поранених, та цьому незалежного підтвердження теж немає. В черговому зверненні путінський служака заявив, що скоро перемога, проте водночас повідомив, що до кінця дня в терміновому режимі зачиняються всі торгові центри. А вже за годину місцева влада оголосила ракетну небезпеку. По обіді в телеграм-каналах поширили відео з вибухами, як повідомляють в Бєлгороді. Та, схоже, путінські прибічники знову показали дали своїм громадянам своє справжнє обличчя і замість того, щоб убезпечити людей, перешкоджають їх евакуації. Мова про мешканців Білгородської та Курської областей, де триває рейд російських добровольців. Про це виданню ен ве повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Він зауважив, що серед цивільного населення Білгородської та Курської областей зростає бажання перебувати у безпеці та переїхати фактично із зони бойових дій. При цьому влада країни-агресорки заважає евакуації мешканців. Цитую: «Місцева влада не лише не сприяє евакуації, але й всіляко блокує транспорти та транспортні артерії, зокрема оточуючи залізничні станції», додав Юсов. В самому Білгороді співгромадяни вже намагаються нажитися на тих, хто тікає безпосередньо з сіл з кордону. Телеграм-канали поширюють скріни з оголошеннями і коментарями росіян про те, що нерухомість у самому Білгороді виросла вдвічі. Тим часом чеченці, які воюють в Інтернаціональному легіоні сил територіальної оборони Збройних сил України, взяли участь у бойових діях на території Білгородської області Р Ф. Добровольці бойової групи ветерана російсько-чеченської війни Абдул Хакіма звернулись до усіх мусульман, які проживають в Росії, і закликали їх боротися з путінським режимом.
Пока они не освободят полностью наши земли, полностью территорию независимого государства Чеченской Республики Ичкерия.